Яким був цей рік, розкажу просто зараз у підсумковому випуску «Гей-новин». І наша перша номінація «Сміливість року». У ній троє людей, які цьогоріч постраждали від злочинів на ґрунті ненависті. На художника Даніеля Скрипника, дизайнера Костю Омелю та трансвійськову Хелен напали гомофоби. Але постраждалі не злякалися. Вони пішли до поліції та успішно довели кримінальні справи до кінця. Для цього потрібні неабиякі сили, тому ми підтримуємо Даніеля Скрипника, Костю Омелю та Хелен, які не побоялися та зробили справи публічними. Ваша витримка надихає. І наступна номінація «Гордість року». У ній усі ЛГБТ-військові, які цьогоріч наважилися на камінаут. Саме вони головні активісти та активістки цього року, тому що не лише захищають наші життя на фронті, а й борються за рівність у нашій країні.